Мої вітання. Ми з України. Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Сьогодні разом із нами. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава! Пане Іване, український військовий паблік Deep State повідомляє про те, що російські війська продовжують просуватись на півночі та півдні Авдіївки. Констатують, що ситуація стає все важчою. Як ви оцінюєте а, ту ситуацію, яка нині складається в районі Авдіївки?
Так, росіяни стягнули там все, що могли стягнути, що могли задіяти ресурс з кращих своїх військ для того, щоб все-таки до федеральних зборів, до федерального виступу Путіна дати йому хай вели... дуже кроваву, дуже ресурсно затратну, але перемогу. І всі сили закинуті. Звичайно, ця ситуація, що вони атакують з півдня і з півночі, вони хочуть по флангах, власне, охопити Авдіївку. І... Але це план зрозумілий і очевидний. З другої сторони, наші бійці з неймовірними зусиллями надзвичайно героїчно тримають оборону. Розуміємо, що поки, поки воює Авдіївка, доти ворог величезну кількість своїх військ сковує на цьому напрямку, не може використати супроти на наших військ на інших напрямках. Ми розуміємо, що поки є Авдіївка стоїть, доти, власне, в Росії, в Путіна з кожним днем погіршується його політичне становище, його вплив в країні, за межами, бо е, місто, яке мало згідно планів Путіна і росіян зайняте бути реально за три дні, е, і це реальні строки, які вони виставляли, то вже пішов четвертий місяць. Е, звичайно, що це на крові і на поту наших побратимів, але навіть якщо просто було вийти і не обороняти Авдіївку свій час, це означало би, що росіяни би все одно намагалися прорвати нашу оборону і просунутись вперед. Окрім цього, там вирівнявши фланги, фронти, вони би, звичайно, частину військ перекинули і на інші напрямки, що дало би їм можливість сильно розвантажити їхню армію і збільшити наступальний потенціал. Тому, з однієї сторони, Авдіївка – це дуже важка боротьба наших побратимів, а з другої – це дуже серйозна робота, яка стримує ворожі війська навколо себе. І зрозуміло також, що плани і ситуація по проведенню оборони вже давно, давно як і прописані, так і враховані всі ризики. Якщо постане питання недоцільності утримувати Авдіївку. Звичайно, що війська будуть виведені, але знову ж це буде приймати рішення командування, маючи перед собою всю повноту інформації, бо тільки вони знають, які сили там задіяні, які види роди військ наші, яка потуга у ворога і наскільки ще спроможні вони наступати, наскільки спроможні наші війська оборонятися. Це величезна військова робота, бойова, і тут потрібно відноситися, власне, українцям з повагою до цих захисників і до організаторів оборони, але аж ніяк не з істериками, аж ніяк не з якоюсь шаленою критикою, тому що насправді люди, які не залучені до оборони Авдіївки, насправді мало мають повноти інформації про те, як відбувається оборона, які засоби використовуються. І що найважливіше, всім потрібно розуміти, що ворог, навіть якщо і займе Авдіївку, буде намагатися просунутись далі, і це буде все більша і більша загроза для наших міст в Донецькій області, такі як, ну, як Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, Константинівка. Це той напрямок, який вони намагаються прорватися зараз.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, в контексті Авдіївки, чи е, коректно говорити про те, що е, певним чином е, політична мета, яку переслідує наш ворог, вона превалює над е, військовою доцільністю?
Це абсолютно по всій лінії фронту така ситуація. Для Путіна взагалі ця, широко, ця спроба перехопити наступальну ініціативу, яку вони почали з осені минулого року, а на пік вийшли в середині зими, свідчить про те, що Путін, для Путіна давно е, така військова операція перестала бути сугубо військовою. Для нього це питання не просто політичної доцільності, для нього це питання його е, особистого виживання, його особистого е, авторитету всередині Росії. Просто зараз це дуже гостро постало з цими політичними викликами, якими він зіткнувся напередодні виборів е, президента. Тобто, якщо до цього часу він був повністю впевнений у тому, що він єдиний, могучий і непохильний, і е, питання виборів – це просто якесь проведення обряду і закріплення статистичних даних на його користь, то після появи е, е, Надєжина, який зовсім не подавав, скажімо, ніяких надій, знаєте, бачите, такий каламбур получився, При появі ситуації в Башкирії, при безперервних, мовчазних отих хай буде, але мітингах такого невдоволення суспільства російського крізь оці, оцих жінок «повернись до, до назад чи додому», як вони себе там називають, які вимагають постійних ротацій, не вимагають заміни чи повернення чоловіків. Все це створює певну свою напругу в російському суспільстві. І на політичній арені виникає питання до, до Путіна, якщо він не, не спроможний справитися з тими внутрішніми викликами, якщо він не спроможний виклик справитися з викликами на фронті, то питання, чи, на, чи вартує з ним працювати. І, звичайно, для того, щоб його союзники залишалися з ним разом, звичайно, він мусить проводити і жорстку, дуже жорстку терор, на рівні терору політику в себе всередині України і максимально тримати в наступальному тонусі свої війська для того, щоб власне маневрувати між подавленням бунтів і невдоволенням армії, бо армія, якщо перебуває в наступі, вона залучена, вона працює, вона, умовно кажучи, намагається вижити. А якщо армія сидітиме просто російська в окопах або буде відступати, ну це зрозуміло, що зразу постає питання, для чого були всі намарні жертви, для чого ці всі втрати для Росармії, якщо успіхів вони не мають і якщо їм приходиться відступати вглиб окупованих територій, а потім всі шанси опинити, принести з собою війну в Росію. Звичайно, на момент передвиборної кампанії Путін цього дозволити аж ніяк собі не може.
Пане Іване, видання Forbes вранці в понеділок написало про те, що Україна перекинула до Авдіївки одну зі своїх найкращих бригад, третю штурмову. Нові сили намагатимуться відсунути російську армію від головної асфальтованої дороги, яка веде до центру Авдіївки. Олександр Тарнавський е, казав про те, що до міста прибули свіжі сили. Тобто наразі можемо констатувати, що е, військове командування е, буде докладати усіх зусиль, аби ворог не захопив Авдіївку. І поки що, поки що рішення про те, що слід відвести українські війська з певних позицій, поки що про це не йдеться.
Отже, тут важливо не захоплюватися якимись ілюзіями, що наші війська чи свіжі резерви сил, які підтягнулися, а вони там постійно відбуваються по, по можливості ротації, заміни чи підтягування елітних скажімо так, одних з кращих наших військових бригад. Звичайно, що їхнє завдання є те, що там публічно озвучене, але насправді вони мають ще ряд завдань, які, скажімо, не оголошуються в публічному просторі. І тому тут не варто заходити в якусь ейфорію, щоб потім не, не, знаєте, не розчаровуватися або не вимагати завищених, власне, сподівань від наших бійців, бо чим більше суспільство буде вимагати якихось швидких рішень чи якихось великих перемог, тим більше це може призвести до, до втрат і, і до жертв серед бійців. Тому е, потрібно розуміти, що ситуація там дуже серйозна, що ситуація там напружена, і війська, які залучаються на підтримку бійцям в Авдіївці, це відбувається планово, це не те, що там намагання якихось гасіння пожеж. Війська там відбувається все одно під підсилення, підтримка логістик, просто урахуванням викликів тих ситуацій, що є. І звичайно, що росіяни там сконцентрували свої сили максимально ті, які вони могли задіяти. І якщо вдасться нашим бійцям витримати цей шал російської армії, цей наступ, це, е, окрім військової перемоги, принесе величезні політичні е, дивіденди. Так, можливо, хтось скаже, що це, що я досить цинічно про це заявляю, але е, треба розуміти, що е, саму військову кампанію, саме вторгнення в Україну Путін починав з політичних мотивів насправді, бо е, він хотів продемонструвати в Україні силу своєї армії, хотів продемонструвати силу свого таланту для того, щоб поширити свій політичний вплив е, на, по всіх континентах, і не кажучи про те, що по, при, е, впливати на, скажімо, блоки держав, такі як такі об'єднані там в структурі ООН, е, НАТО, Європейського Союзу і, звичайно, що такі величезні політичні репутаційні втрати для Росії, для Путіна, вони і прискорюють нашу перемогу, бо він тоді робить помилки, його командування теж робить тоді помилки, а це, по суті, нам на руку. Тому зараз тут потрібно всім набратися терпіння і, і власне, вболівати і підтримувати наших бійців, а бійці свою роботу виконуватимуть так, як це буде залежати від викликів, від їхніх спроможностей і потен-, їхнього потенціалу.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, як ви особисто сприйняли ті кадрові зміни, які відбулися у лавах керівництва Збройних сил України?
Тут можна говорити дуже багато, але важливо розуміти, що, що на чолі командування, військового командування в Україні стали офіцери, полковники, генерали, які, по суті, прийшли з поля бою, в прямому розумінні слова. Це генерали, які будували, які формували своїм досвідом, знаннями, власне, нашу військову доктрину, тактику, стратегію. Це прийшли генерали, які мають, і, та й офіцери, будемо казати, які мають за спиною найбільше успішних операцій, проведених на, на, на полі бою, організованих. Звичайно, що ні, жоден генерал, якщо не має хорошого війська, мотивованого, навряд чи зможе показати, втілити свої плани на практиці, але оця, власне, оцей союз, оця довіра між командуванням і солдатами, бійцями чи армією, вона і дає результат. Прийшли на чолі країни, прийшли ті генерали, які, які власне, зараз сформували, переформатували вісь, у, у, вісь всю нашу тактику, стратегію ведення боїв з урахуванням появи нових технологій, зміни самої змінної ведення боїв. З'явилося багато нових технологічних засобів, з якими їм прийшлося повоювати безпосередньо в полі бою. Це і реактивна артилерія, і це система радіоелектронної боротьби. Настільки армія вже адаптувалася до нових викликів, що в нас і створені зараз і новий рід військ безпілотних, а це все впливало на зміну тактики, стратегії. Це, власне, оцей досвід практичний, який вони зараз перенесуть на, на, по суті, на всю армію. Це дасть можливість, в будь-якому випадку це дасть можливість абсолютно, скажімо, ввести нову тактику, стратегію в нашу військ-оборонну програму. Це люди зі свіжим досвідом, та й, та й вони, прийшовши на керівництво держави, звичайно, на їхнє місце зайдуть талановиті, такі самі ж підготовлені ними офіцери. А це означає, що в армії є, дасть можливість і такого свого, свого роду, знаєте, і кар'єрного руху, і зрушиться оцей, власне, безперервний, не буде цього без такого відчуття, що скільки би ти не воював, все одно ти будеш воювати. Це показує те, що для офіцерів, для солдатів, що за ефективну роботу у вас і буде кар'єрний ріст, і призначення. Це насправді дуже мотивує. Це, окрім цього, це сильно зараз вдарить, власне, по стратегії ворога, бо Росіяни теж намагалися пристосуватись до тактик, до методів ведення нашими командирами, нашими бійцями безпосередньо на лінії фронту, а тепер відбудуться зміни, кожний принесе свої напрацювання, свій досвід. Тому така і істерія десь, особливо в російському просторі, так, таке невдоволення політиків, бо прийшли генерали на чолі, офіцери на чолі е, генерал-полковника Сирським, офіцери, які не контрольовані політикам, які, які не потребують якогось політичного захисту від політиків, які не потребують, скажімо, якогось визнання чи якоїсь там слави від політиків. Це офі-, це офіцери, це командири, які воювали на передній лінії фронту тоді, коли політики далеко відсиджувались в тилу і розповідали на камеру, як вони люблять Україну. Це люди, які доводили своїми, своїми силами, своїм потом і кров'ю. Так що тут є велике сподівання, що досвід напрацювання попереднього головнокомандувача Залужного і, власне, досвід напрацювань Сирського зараз дадуть оцю, цю потрібну е, таку хвилю живності, хвилю активності, власне, для нашої армії, і навіть у позитивному плані є велике сподівання і сколихне і українське суспільство. Тому потрібно чекати. Зараз дуже короткий термін пройшов, щоб можна вже для себе робити, скажімо, висновки, наскільки якісно чи наскільки інакше зараз почне працювати наша армія. Тут потрібен час.
Пане Іване, я вам дуже дякую за цю розмову і за це спілкування. Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був сьогодні разом із нами на «Ми з України». Дякую також усім нашим глядачам і бережіть себе. На все добре.